Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
40 днів тому, 14 січня, у багатоповерхівку на житломасиві «Перемога» влучила російська ракета.
Це така велика трагедія, важко тут знаходитися. Я вперше бачу вживу цей будинок. Не очікувала такі, ну, важкі емоції, звичайно. Я скільки буду жити, стільки буду проклинати рашистів. Я їх ненавиджу просто от кожною клітиною свого тіла. Ніякої пощади не буду, ніколи ми не будемо братями. Я ніколи не прощу те, що вони роблять.
22 лютого біля двох зруйнованих під'їздів багатоповерхівки архієпископ Дніпровський і Січеславський Симеон разом з місцевим духовенством прочитали молебень. Тяжко прощатися з тими, кого знала усе життя, каже Світлана. Жінка мешкала у будинку на Перемозі 47 років.
Дикая боль. Ну, светлая им память, царство им небес. Простите нас. Сыновей моих друг погиб, да. Он нам помогал там по дому, мы ОСББ хотели делать, парень сам спортсмен, а вот так хороший парень.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли і рятувальники. Після ракетного удару надзвичайники 69 годин поспіль розбирали завали.
За цей рік російської агресії, да, це найбільш масштабний ракетний удар, конкретно по кількості загиблих. Те, що особовий склад за рік вже звик до фізичних навантажень, розбирати завали, це не саме страшне. Ми все відбудуємо після нашої перемоги. Але морально дуже важко працювати тоді, коли є загиблі діти і мешканці, які не мають жодного відношення до військових дій.
Внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці на Перемозі загинуло 46 людей. Серед них шестеро – діти. Софія Москаленко, Юлія Мощенко, Вікторія Фурман, Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.